Самий величезний величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера. Нова акція сім днів в магазині АТБ з другого по восьме включно жовтня. Або, як я називаю, промгрупа в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. І давайте подивимось, що цікавого привезли на цей період. Папір туалетний «Своя лінія», двошаровий. І тут в упаковці вісім рулонів. Ціна, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності, вісімдесят гривень. Кросівки чоловічі, давайте подивимось. Так, дивіться, ось такі є в сірому кольорі. До речі, бачите, тут такі, як ніби під джинс вставки цікаві. І ось такі в темно-темно-синьому, синьому, я навіть сказав би, такі як чорно-сині. Так, ціна таких кросівок чоловічих. Зі знижкою тридцять відсотків, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, що ці всі акції з четверга на промгрупі діють зі знижкою. Так, ще одні чоловічі ось такі капці. А, всередині, бачите, такі тепленькі, як утеплення йде. Його можна зняти, попрати і знову надягнути. Є в такому темно-синьому кольорі. Так, ось так, що вони. І ось такі у сірому кольорі. Капці чоловічі утеплені, бачите, зараз також зі знижкою двісті шістдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, показую промгрупу в магазині АТБ, товари зі знижкою, тому що деякі обзорчики, я гадаю, товари без знижки. На це також зверніть увагу. А це вже дивіться, які кумедні капці. Це вже жіночі ось такі цікаві. Тут такий високий підйом, ну я гадаю, що і вдома можна носити. Дивіться, є, це жабенятко. Є в зеленому кольорі і є ще ось такі, ось такі пандочки чорно-білі. І ті, і ті дуже гарні, красиві. Зараз скажу ціну. Бачите, також зі знижкою майже тридцять відсотків двісті дев'яносто дев'ять гривень. І знову подушки в магазині АТБ. Розмір європейський по стандарту п'ятдесят на сімдесят, мікрофібра тканина, середня, не втрачає форму, стьобана, зберігає свіжість і написано, що гіпоалергенна. Ціна подушки двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такий комплект для душу. Тут і ручка, і шланг, і навіть є кріплення. Можна зараз придбати зі знижкою за сто сорок дев'ять гривень. Так, і знову фарба Фітолінія для волосся, для фарбування. Фітолінія фарба. Ціна, зараз вже говорю вам ціну. Фарба, фарба, стійка крем-фарба сорок три гривні.
Так, міні-пила електрична, акумулятор. Так, що тут про неї сказати можна? Можу ось так відкрити і показати. Акумуляторна, це добре, що акумуляторна, заряджаєте і працюєте. Ще й в моєму улюбленому кольорі бірюзова. Ціна такої а, пилки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це така, як знаєте, як зірочка раніше була, пам'ятаєте, а, бальзам. Можна мастити на скроні, на ві-, на крила носу. І ось такий інгалятор, бальзам дихати. Тільки запах зовсім-зовсім інакший, і я гадаю, що по якості також буде інакша якість. Ціна бальзаму сорок дві гривні. Так, універсальне мастило сто п'ятдесят мілілітрів. Так, знайшов ціну сімдесят вісім гривень. Дуже хороша річ, лампа ось така для ноутбука, якщо ви працюєте вечором, щоб не заважати а, світлом, можна ось таку прилаштувати до ноутбука і вже працювати а, з ноутбуком. До речі, можна її також до, а, цього, м, до батареї, до, як вона правильно називається? Ну, до цього зарядного пристрою, що ви заряджаєте телефон, можна також під'єднати, включити. Зі знижкою сорок відсотків п'ятнадцять гривень. Жіноча білизна, м, розмір від S до... Ні, здається, ні, це великі розміри, бачу. Да, це великі розміри від L до X, до три ікс ель. Так, жіноча білизна по вісімдесят гривень. Щітка для вичісування пухнастиків, для вичісування шерсті. Є ось така і є ще ось така, тобто два види. По кольорам можна обрати різні. Бачите, це йде з двохстороння, а це така звичайна. І зараз скажу вам ціну цих щіточок, гребінців. Ціна сімдесят гривень. І я ще знайшов ось такі овальні. Це для котика, мабуть, точно. Так, це якась новинка. Дивіться. Серветки для видалення плям в упаковці двадцять штук. А як ними користуватися? Так, а, не потребує особливих умов зберігання. Ну, от вони запечатані, да? Я ж їх не можу відкрити. А, можна відкрити, кожна серветка індивідуально запечатана. Тобто, якщо ви десь щось капнули на одяг або на штани, можна одразу повитирати, затерти пляму. Ціна за упаковку двадцять штук сорок гривень. Так, що тут у нас? Шкарпетки жіночі демисезонні. Тобто вже, бачите, намальовані сніжинки. За кольором також можна обрати різні. Але склад е, недобрий. Поліестер дев'яносто п'ять відсотків. По двадцять п'ять гривень.
А далі ось такі щітки для чищення жалюзь. Є в декілька видів. Є ось такі і є ще ось такі. З одної сторони, бачите, щіточка, з другої сторони ось така як ганчірочка протерти. Також можна обрати за різними кольорами. <clears throat> Ціна щіточок відрізняється. Я гадав, що будуть в одну ціну, але ні, різні ціни. Зараз вам скажу ціну. Так, спочатку цей дивимося. сімсот сімдесят по п'ятдесят гривень. Ось ці по п'ятдесят гривень і ось ці по, по тридцять гривень. Ось ці по тридцять гривень. Машинка для видалення катишків. Ну що ж, ми вже подіставали свої сведрики, шапки, шалі, тому вже можна користуватися з цією машинкою. Вона працює від розетки, це дуже добре, що вона не йде на батарейках. Легке очищення, гострі леза для домашнього використання, працює від мережі. У мене також є, ну, подібна, тільки на батарейках. Хочу сказати, що дуже добре придумали, придумало людство ці машинки. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Мишка комп'ютерна, ігрова. Таке красиве пакування. А це мишка дротова, і е, ця мишка спеціально для тих, хто грає е, комп'ют-, на комп'ютері ігри. Ось така мишка, ціна такої мишки сто сімдесят дев'ять гривень. І знову привезли ароматичне саше. Тут дуже багато різних ароматів можна обрати. Навіть є океан. А ароматичне саше по п'ятнадцять гривень. А цю щітку, я гадаю, ви вже з нею знайомі. Ми відкривали розпаковку, робили, що я замовляв на тему. А, точнісіньку таку саму я замовив, дуже задоволений, три в одному. А, ну, розповідати довго не буду. Також досить добре, що вона працює а, від ю ес бі, від зарядки, не потрібно ніяких батарейок. Також я говорив, бачите, і для плитки, і для раковини, і для ванни. Тут є багато різних насадок. А, оця щітка для душової кабіни, для ванни. А ціна такої щіточки сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось дивіться, щоб я не від-, не розкривав повністю, ось така щітка, досить зручно тримається в руці, багато різних насадок. І шнур ю ес бі входить до набору. Навіть гарантія є. Прожектор світодіодний, яскравість і комфорт. До речі, бачите, написано, що з датчиком руху, а двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Так, чуть не пропустив штанята, але також бачу, що синтетика. Ну, гарні, дійсно гарні. От на вигляд скажу, що дуже гарні. Мають кишені, мають таку, бачите, гумку тут широку, зав'язується, донизу йдуть прямі, щоб вам було зручніше, комфортніше. Але в руках просто тріщить синтетика. А склад, звичайно, що ж подивимось, поліестер сто відсотків, розмір М та розмір L. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Нові серветки на стіл під тарілки. А, так, розмір сорок п'ять на тридцять, під гаряче. Кольори, бачите, є в асортименті, є з візерунками різні. Ціна підставки під гаряче тридцять сім гривень. Оці валики вже були давніше в А Т Б. Це валики для чищення одягу. Вони багаторазові. Почистили одяг, піднесли під теплу водичку під кран, змили все і далі користуєтесь. Дуже хороші, мабуть, також пізніше я візьму. Ціна валика шістдесят гривень. Дуже гарні рушники, показав усі, які є види з малюнками. Дивіться, один іде такий звичайний з малюнком, а другий ось такий. Розмір рушника. Так, сорок на шістдесят і тридцять на сорок п'ять. Так, набір із двох рушників, я вже сказав, один більший, другий трішки менший, вісімдесят сім гривень. Форми для печива, чотири штуки, ось такому, можна сказати, хеллоуінському е- металеві, чотири штуки, хеллоуінське свято. Котик, ну, ви зрозуміли, да? І тут ще є одні, ось такі, де вони є, трішки інакші для печива, ось такі ще. Ціна сто дев'ять гривень. Дивіться, яка гарна пряжа, всередині люрексова нитка блискуча. А, говорю, склад дев'яносто вісім акрил, як завжди. Так, чотири кольори, сто п'ятдесят метрів, п'ятдесят п'ять гривень. Ще одна пряжа, така вже кольорова, дивіться, також. А, а тут, дивіться, шістдесят відсотків бавовна, тут вже трішки краща якість. Угу. Так, показую кольори. Так, ось всього чотири види, чотири кольорова гамма. І йдемо взнавати ціну, тому що, бачу, цінника не можу знайти. сто дев'ятнадцять гривень і тут двісті десять метрів, сто грамів. Привезли ось такі кошики, гарні, дуже гарні, я таких ще не бачив, з двома ручками, і вони йдуть з кришками. Кожна йде з кришкою на сім літрів. Кольори також у наявності є, біжевий, сірий та отакий зелено-оливковий, можна сказати. Ціна таких кошиків сто сорок дев'ять гривень. І подивіться, ось тут який гарний, цікавий також набір із кольоровими кришками. Набір контейнерів, а, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штук в упаковці, дві з половиною літри, літр п'ятсот, вісімсот вісімдесят п'ять мілілітрів, пів літри, триста та сто шістдесят мілілітрів. Набір із шести штучок і за, дивіться, за кольоровою гаммою можна обрати кришки. Кольорові різні-різні. А ціна такого набору зараз зі знижкою сорок відсотків сто шістдесят дев'ять гривень. Чайники. Давайте подивимось. Прямо привезли, привезли чайники. <laughs> Дивіться, який гарний. Можна губи намалювати, да? Біжите десь кудись на кухні, прямо випили каву і губи <laughs> намалювали своє відображення в чайнику. Так, зі свистком, з кришкою, наскільки? На два літра. І а, зараз скажу вам ціну цих чайників. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, а ці щіточки з дозатором для миючого ви всі знаєте. Відкриваєте, заливаєте дозатор для миття посуду і чистите свої е, баняки, тазики. <laughs> По тридцять гривень. Нові емальовані каструлі, дуже гарні принти. Каструля йде на два з половиною літри і мають кришку. Цього разу в АТБ дуже багато привезли каструль, тому що попередні рази привезли, привозили і великі, і маленькі, але а, вибір не був великий малюнків і мала, маленька кількість. А цього разу можна з малюнками обрати, які вам подобаються, і цього разу привезли більше. Ціна цієї каструльки двісті дев'яносто дев'ять гривень зараз зі знижкою. Тарілка прямокутна, біленька, розмір двадцять вісім на двадцять, сто гривень. І привезли ось такі кольорові з принтом лимона, прямокутні також, здається, ще якийсь є принт. Ой, тут ціла купа лимонів, дивіться, які гарні. Розмір тарілки двадцять один на вісімнадцять і їх ціна сто дев'ять гривень. А тут у нас привезли нові форми для запікання. Да? Форма для випікання, а, дивіться, ось така рельєфна, з ручками, двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Ну, а тут знову млинець для спецій, для перцю. Хочу сказати, що да, дійсно, коли, а, знаєте, берете свіжий перець горошком і на млинку перемелюєте, перець надзвичайно ароматно пахне. А, так, ну, бачите, можна обрати за кольором, а, це скло, це пластик. Ціна такого млинка а зі знижкою тридцять п'ять відсотків майже п'ятдесят дев'ять гривень.
І нові баночки, дивіться, давайте подивимось. Ого, вони важкі. Я думав, це пластикові, а це не пластикові, із герметичною бамбуковою кришкою. Це керамічні банки на п'ятсот дев'яносто мілілітрів. Ось такі гарні, красиві. Зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. І знову нові серветки, а, привезли для господарчих потреб своя лінія, десять штук в упаковці за ціною сорок п'ять гривень. І знову картини за номерами великі. Зараз скажу ціну. сорок на п'ятдесят, сто вісімдесят дев'ять гривень. Надзвичайно круті ось такі пазли для найменших. Це великі такі пазли, щоб дитина, а, могла більше зорієнтуватися, яка картинка. Досить хороший картон, не помнеться, не порветься. І є досить багато різних. Ціна дев'яносто гривень. Так, це щось для маленької принцеси, якась сумочка із якимось улюбленцем. Врятуй нас усіх. Розчеши, візьми з собою, висуши, викупай. Ой, навіть можна купати. Ціна такої іграшки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Надзвичайно круті, а, конструктори. Дивіться, у вигляді ось такої квіточки. Чого тільки не вигадують. Тут є багато різних і троянди, і лаванди, все, що забажаєте. двісті дев'ятнадцять гривень. І знову м'які іграшки привезли. Дивіться, і собачка, і лисичка, і котик, і навіть є габабунка. сто сімдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, багато ще також цікавого із іграшок в магазині АТБ. І багато різної літератури для найменших. А я вам хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.